Привіт, мої хороші! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості і вітаю вас у рубриці «Домашнє СПА». Сьогодні будемо з вами випробовувати масочку для обличчя. У мене є ось такі дві дуже цікаві маски від Lirene. Сьогодні попробуємо якусь одну з них, наступну, можливо, в іншому відео попробуємо. І насправді вони мене дуже вразили тим, що вони такі яскраві, кольорові, і мені дуже подобається їхнє оформлення. І, напевно, сьогодні попробуємо з вами ось таку рожеву з зеленим, дуже вона яскрава. Це є двоступенева глиняна бульбашкова маска, яка одночасно відповідає потребам шкіри Т-зони та зони У. Змінюється протягом декількох хвилин на бульбашкову піну, яка глибоко очищає, відлущує та видаляє відмерлу шкіру і буквально вводить в шкіру поживні речовини. Саше рожевого кольору для зони Т, саше зеленого кольору для зони У. Ну, взагалі дуже-дуже цікава маска, насправді я з задоволенням її попробую, і вона ще й з бульбашками, мені дуже цікаво, як це все буде виглядати на обличчі. Якщо вам цікаві такого формату відео, то обов'язково підписуйтесь на мій канал і залишайтесь зі мною, і починаємо. Хочу ще одразу сказати, що цю маску я замовила на сайті Єва, але бачила також на мейкапі. На Єві були знижки, я їх замовила всього по 20 гривень, хоч стандартна їхня ціна в районі 40 гривень. Посилання на ці маски залишу вам внизу в описі під відео. Тому, якщо вам цікаво, то переходьте туди, там завжди є вся інформація, от, власне, в інфобоксі. А я так розумію, що відкривати цю маску потрібно починати згори. І ми саме так і зробимо. Ще хочу зазначити, що Lirene – це є польський виробник косметики. Так, це є польська марка. Так, і тут, до речі, майже все написано польською мовою. Власне, те, як маску використовувати, ще ось так вам покажу. Лише ось тут інформація українською, а тут все польською мовою. Тому я залюбки попробую, що ж це таке. У, там вже видно якусь рожеву субстанцію. Давайте ми з вами разом. Вона така дивна там, бачите? Там щось таке. Забрала волосся назад і одразу з вами прочитаю інструкцію. Тут польською, а тут і українською пишу. Давайте вам українською прочитаю. Ви відкрийте верхнє рожеве саше і нанесіть рожеву маску на Т-зону обличчя, на лоб та ніс. Потім відкрийте нижнє зелене саше та нанесіть зелену маску на У-зону. Це щоки та підборіддя. Залиште приблизно на 10-15 хвилин, потім видаліть і вмийте обличчя теплою водою і нанесіть крем Lirene відповідно до вашого типу шкіри. Продукт пройшов дерматологічний контроль, відповідає вимогам діючого санітарного законодавства України для зовнішнього використання. Ну, давайте будемо пробувати витягувати. Мені цікаво, як вона, вона так як тканинна маска. А ні, вона така. Бачите, це така маска, яку потрібно так намазувати. Прикол. А я думала, що вона буде таким пластом, як тканинна маска. Витягуватись і наноситись. Так, давайте тоді наносити. Якби я знала, що це така маска, я б взяла пензлик для масок. Але нічого страшного, треба це робити максимально швидко, бо я бачу, що вона вже починає пінитись. Так. Оп. Ух, тут досить багато цієї маски, до речі. Може вистачити навіть на два рази. Оцей шар, це вже було даремно. Слухайте, верхній шар нанесла, вона так швидко починає пінитись. Давайте треба швиденько. Її, я бачу, вистачить навіть на два рази, бо там досить багато маски. Так, тепер зелену на зону наносимо скоренько, скоренько, щоб ми побачили нормальний результат. Я думала, що рожева буде, а зелена прикольна. Так, тут не намальовано, що потрібно сюди наносити, але я собі ось так трошечки нанесу. І бачите, вона починає пінитись, вона стає такою світлішою набагато. І рожевий колір, і салатовий, але загалом виглядає досить мило. Як вам така масочка? У мене всі руки тепер в піні, і виробник заявляє, що потрібно почекати 10-15 хвилин. Ну, бачите, тут зображено, що сюди наносити не потрібно, тому, в принципі, я так до кінця не доходила. Не доходила, такі цікаві відчуття. Дивіться, вона реально піниться, бачите? Прикол. Дивіться, як вона піниться. І такий звук маленьких-маленьких бульбашок. До речі, я ще ніколи не робила пінні маски. Дивіться, як на чолі вже багато піни, це просто капець. І тут теж. Я ще ніколи не робила пінні маски, хоч завжди хотіла спробувати. І от тепер випав такий шанс. І вирішила попробувати, як воно діє. Насправді відчуття такі досить цікаві. І я чомусь відчуття, що вона зараз в мене сповзе вниз. Я її досить багато наклала. І ця піна, вона починає вже йти вниз. І так легенько-легенько лопають бульбашки, відчувається. А давайте ще прочитаємо, що нам виробник казав, що ця маска має зробити. До речі, забула сказати, що ці маски вироблені в Кореї. Рожева маска – це розова глина, а зелена маска – це зелена глина. Рожева сфера Т – це є очищення і надання матовості.
А зелена зона – це є розгладження та зволоження. Тобто зелена глина дає розгладження та зволоження шкіри. О, насправді досить цікаво це все виглядає на обличчі. О, подивіться, який ніс вже великий з бульбашками. Блін, досить цікаво це все виглядає. Вона так досить активно створює бульбашки, тобто активно досить створюються бульбашки, і це так смішно виглядає. Але мені подобається цей ефект, і мені подобається, що вона така весела. Для релаксу вдома самі з собою, чому б ні, можна щось таке попробувати. Напишіть, будь ласка, чи ви пробували ці маски, чи ні, і якими ви бульбашковими масками користувалися, якщо користувались, які б ви могли порадити, який їх масок ефект вам сподобався. Я обов'язково попробую. Добре, давайте я ще трохи почекаю, через 10 хвилин повернусь до вас, подивимося, що буде з цією піною, тому що зараз вона дуже-дуже активно зростає і збільшується. Пройшло ще 5 хвилин, хочу вам показати, як кумедно виглядає ця маска на обличчі, які вже бульбашки, і бачите, вона вже ось тут почала трошки сповзати навіть вниз. І, якщо чесно, так досить цікаво лоскоче обличчя, таке відчуття лоскотання по всьому обличчі. І хочеться почухати, але я тримаюся <laughs> і не чухаю. І зараз бачите, наскільки багато піни. Я, до речі, не думала, що піни буде настільки багато. Вона реально дуже піниться, прям дуже-дуже сильно піниться і дуже-дуже-дуже лоскоче, особливо ось тут знизу. Має бути розгладження та зволоження. Дуже ось тут такі відчуття лоску, так і хочеться так почухати, але я тримаюсь. Пройшло вже 15 хвилин, Машка вже практично не бульбашкує. Вона, я бачу, максимально збільшилась на обличчі. І таке відчуття, що зараз це все з лиця впаде. Бачите, піни досить багато на обличчі. І ось тут залишки маски в цих упаковочках, я чомусь думала, що на 2 рази вистачить, тому що її досить багато. А її насправді потрібно просто, напевно, більшим шаром на обличчя наносити, тому що ці залишки при контакті з киснем теж всі почали утворювати бульбашки. Тобто тут почали всередині упаковці утворюватись бульбашки. Ну, звісно, їх не так багато, але я думаю, що однозначно повторно вже цією маскою не скористуєтесь. От, і маска насправді цікава, така, щоб вдома просто побалуватись, попробувати щось цікаве. Якщо ви знайдете тим паче на знижках, то, я думаю, можна купити і для себе щось нове таке спробувати. Зараз піду вмию обличчя і розповім вам про результат і відчуття на шкірі після того, як я зніму цю маску. Але відчуття лоскотання знизу, до речі, ще є присутнє, і це так дивно, бо зелену я трошки пізніше накладала, ніж рожеву, і тому вона ще ефективніше працює. А рожева взагалі вже не утворює бульбашки, ці бульбашки такі великі утворились, і вони ось так на обличчі стоять. І чекають вже, коли їх змию. <laughs> Тому я побігла вмиватись. І за секунду повертаюсь до вас. Змила маску з обличчя. Бульбашки, до речі, легенько знімаються, а під низом видно такий шар тонкий глиняної маски саме. І коли ви змиваєте, то ви її змиваєте як звичайну глиняну маску з обличчя. Ще, до речі, забула вам сказати, що ця зелена з рожевим маска, це є маска для шкіри нормальної та сухої. А ось така оранжева з фіолетовим – це є маска для жирної та змішаної шкіри. І бачите, власне, в мене суха шкіра, і я вибрала сьогодні маску для нормальної сухої шкіри. Але що хочу сказати, я відчуваю на шкірі таке легке відчуття стягнення. Я ще на шкіру нічого не наносила, ні тонік, ні крем, абсолютно нічого. У мене шкіра зараз чиста. Я відчуття легеньке стягнення відчуваю, але в мене завжди так, після масок, особливо глиняних, а таке відчуття стягнення є і після вмивання також. Зараз я нанесу тонік і розповім вам свої... Ох, фух, аж легше стало. Розповім вам свої інші враження від цієї маски. Маска досить класна, фанова, така побавитись, там, наприклад, вечором з подругами зробити собі такий вечір спа домашнього, так, і наносити різні прикольні маски. Це навіть самі вдома цікаво іноді таку маску зробити. А я замітила, що шкіра на чолі досить добре розгладилась. Загалом шкіра чуть-чуть стала такою рівномірнішою, світлішою, якогось ефекту зволоження або ж розгладження саме ось тут знизу я не замітила, тому що от відчуваю таку мінімальну суховатість, буду відразу свій крем наносити. Тому я думаю, що цю маску можна зробити як мінімум ради цікавості. Вона весела, вона смішна, але якогось такого видимого ефекту, видимого результату вона не дає на обличчі. Ну, я маю на увазі якогось такого відчутного результату зволоження. Хоча, от я кажу, шкіру трішки вона розгладила. Тому вирішуйте вже самі, чи ви хочете пробувати таку маску. Я ще зроблю відео обов'язково про ось цю оранжеву з фіолетовим, тому що мені дуже цікаво, як вона буде виглядати на обличчі. Саме прикольне в цих масках це, власне, те, як вони виглядають на обличчі. І я думаю, що заради цього і виробник придумав щось таке цікаве і креативне. І дуже круто, що скомбінували два кольори, і це набагато веселіше, ніж наносити просто якусь одну однотонну маску на лице. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, які у вас враження від цієї маски, чи ви пробували, чи ви б спробували щось таке цікаве. Дякую, що були зі мною до кінця відео. Всім па-па-па-па, до зустрічі зовсім скоро в нових відео.